Порядок оскарження ВЛК військовослужбовцями. Адвокатське об'єднання «Yuvchenko і Партнери». Ми захищаємо права військовослужбовців. Кейс щодо оскарження ВЛК та покрокова інструкція. Нещодавно ми подали скаргу до 12-ї регіональної військово-лікарської комісії Міністерства оборони України в інтересах нашого клієнта, військового. Суть цієї проблеми. Гарнізонна військово-лікарська комісія провела медичний огляд солдата та визнала його повністю придатним до військової служби. Однак ми вважаємо цю постанову незаконною та винесеною з численними порушеннями вимог наказу Міністерства оборони України номер 402. Перед цим комісія ВЛК тричі, чотири рази направляла на лікування унаслідок хвороб та поранень, та кількість хвороб лише збільшувалася. Діагнози та медичні документи, які були проігноровані ВЛК, та це наразі системні прояви комісії, всі придатні. Постанова ВЛК встановила наступні діагнози та причинний зв'язок, лише декілька. Перше, залишкові явища після вибухової травми, хронічні захворювання, залишкові явища після операції з порушенням статики та динаміки хребта, хронічний геморой з загостреннями, виразкова хвороба 12-палої кишки, порушена функція дихання, невротичний синдром, перелом основи кістки зі зміщенням у вигляді перелому суглобу з порушенням функцій. І це ще не всі перелічені хвороби військового. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби. Незважаючи на ці численні діагнози та очевидні проблеми зі здоров'ям, ВЛК визнала військового повністю придатним до військової служби та знову в окопи. Чому, питання, ми оскаржимо рішення ВЛК? Медичний огляд був проведений поверхово, без належного врахування реального стану здоров'я та наявних у нього хронічних захворювань, поранень та їх проявів. Далі, захворювання набувають загострень, що унеможливлює виконання військових своїх обов'язків, але його постійно намагаються відправити на бойові завдання, чим створюється загроза життю та здоров'ю йому особисто та його побратимів, які поряд з ним. Наш клієнт має хронічні хвороби кістково-м'язової системи, органів дихання, нервової системи, системи кровообігу, органів травлення, розладу психіки та поведінки, пальців не вистачає, а також наслідки вибухової та акубаротравми. Ці захворювання систематично проявляються, мають рецидивний та прогресуючий характер, вимагаючи постійного медичного втручання, безліч просто документів медичних, стаціонарного, амбулаторного лікування. Військовий щоденно приймає велику кількість медичних препаратів, включаючи сильнодіючі, знеболюючі та антиастматичні засоби. Лікарі категорично виключають для нього фізичні навантаження та стресові ситуації відповідно до медичних документів. Симптоми, що турбують нашого клієнта щодня під час служби, включають трішки медичних термінів: постійні головні болі, запаморочення, порушення координації рухів, нудота, загальна слабкість, дратівливість, напади, погана концентрація, гострі болі в шиї, в грудній клітині, постійна задишка, кашель. <clears throat> І це ще не все. Комісія не звернула увагу на те, що раніше військовий неодноразово направлявся на лікування у зв'язку із хронічними захворюваннями, які нікуди не зникли, а лише загострилися та призвели до ускладнень. Ми вимагаємо перегляду постанови ВЛК та визнання тимчасово непридатним або взагалі непридатним до військової служби, чи хоча б придатний з обмеженням на підставі наступних розкладів хвороб. Перелічимо розклади хвороб відповідно до медичних документів. Стаття 17б, стаття 23б, стаття 43а, стаття 46а, стаття 48. Це коротенький перелік хвороб, які наявні у військового. А тепер ми розберемо механізм, яким чином можливо підготувати скаргу, подати її та оскаржити незаконну довідку ВЛК військовослужбовця. І так, порядок оскарження довідки постанови ВЛК. Готується письмова скарга на регіональну військово-лікарську комісію. Необхідно визначити, яка регіональна військово-лікарська комісія, куди подавати зазначену скаргу. Регіональна, потім можливо подати в центральну ВЛК, військово-лікарську комісію, та оскаржити у судовому порядку. На цьому практичному прикладі ми дивимося. Це у нас Харківський військово-медичний клінічний центр, Державна прикордонна служба. У нас довідка ВЛК, яку ми хочемо оскаржити, яку довідку ВЛК ми вважаємо незаконною. Тому ми дивимося, яка у нас комісія розглядає. Це 12-та регіональна військово-лікарська комісія міста Харків. Готуємо письмову скаргу. У скарзі зазначається регіональна ВЛК, куди ми подаємо скаргу, потім зазначаються дані клієнта військовослужбовця. Якщо клієнт особисто подає, тоді зазначаються його дані. Якщо адвокати оскаржують, зазначається адвокат, адвокатське об'єднання, яке представляє інтереси військовослужбовця. Зазначена скарга, вона формується. У нас досить об'ємна скарга на 11 аркушах сформована. Що необхідно зазначити у цій скарзі? Зазначається остання довідка ВЛК, перелічуються інші довідки ВЛК, які проходив військовослужбовець, зазначаються їх діагнози. У подальшому зазначаються підстави, чому ми не згідні з зазначеною постановою ВЛК, перелічуємо статті розклади хвороб, перелічуємо медичні діагнози, зазначаємо їх, підв'язуємо під розклад хвороб. Якщо ви військовослужбовець чи хочете оскаржити довідку ВЛК, можливо в інтернеті знайти розклад хвороб. Також можливо скористатися допоміжними такими засобами, як штучний інтелект, чат GPT.
і знайти, які розклади хвороб підходять у вашому випадку. Тобто, можливо, не витрачати гроші на адвокатів, на юристів, зробити цю скаргу самостійно. Перелічуємо ми медичні діагнози, медичну документацію, яка підтверджує зазначені діагнози. У подальшому ми розкриваємо статті розклади хвороб, що наші діагнози підпадають саме під ці розклади хвороб. Зазначена скарга формується. Прохальна частина: ми просимо скасувати, переглянути постанову військово-лікарської комісії та прийняти рішення вже відповідно до медичних документів та дійсного стану здоров'я військовослужбовця, тобто скасувати, направити на повторне ВЛК. У додатках ми долучаємо документи військовослужбовця, довідки ВЛК, медичні документи, документи щодо участі у бойових дій, отримання поранень. Також у цьому випадку ми долучили ще рапорт військовослужбовця на проходження повторної ВЛК, на надання можливості пролікуватися. Долучаємо саме довідку ВЛК, яка у нас оскаржується, долучається вся наявна медична документація, її необхідно завірити, щоб це було завірені додатки, тому що військово-лікарська комісія може вам відмовити у розгляді у зв'язку із тим, що погана якість документів, не засвідчені належним чином. Зазначена скарга спрямовується до, у нашому прикладі, 12-ї регіональної військово-лікарської комісії поштовим зв'язком, Укрпошта, цінний лист з описом вкладення, скарга подається. Відповідно до закону вона повинна бути розглянута, розглядають їх досить не швидко, якщо протягом місяця, це ще гарний результат. У подальшому, якщо скарга затягується розгляд, можливо подавати додаткові звернення. Якщо ви користуєтеся правовою допомогою адвокатів, вони подають адвокатські запити, щоб все ж таки ваша скарга була розглянута відповідно до норм чинного законодавства та прийнято законне рішення. У цьому практичному прикладі ми сподіваємося, що скарга буде розглянута та буде прийнято законне обґрунтоване рішення. І хвора людина, вона не повинна бути в окопі, тому що вона створює загрозу життю та здоров'ю собі та своїм побратимам. Такий алгоритм дій ви можете зробити, якщо ви військовослужбовець чи рідні, самостійно, скористатися іншими різними ресурсами, сформувати цю скаргу і подати. Якщо ви чи ваші рідні опинилися у схожій ситуації, вам необхідна кваліфікована юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Yuvchenko і Партнери. Ми маємо багаторічний досвід оскарження, включаючи постанов довідок ВЛК військовослужбовців, військовозобов'язаних. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, коментуйте, зробіть, будь ласка, репост, щоб військовослужбовці бачили, який є механізм оскарження довідок ВЛК відповідно до норм чинного законодавства. Можливо, у передбаченому законом порядку відстояти свої права та інтереси та права та інтереси своїх рідних. Всім дякую за увагу, бережіть себе.